Ще одну учасницю нашого етеру Ірина Озимок, засновниця Міжнародного саміту мерів, голова програми місцевого економічного розвитку. З нами на зв'язку. Ірино, доброго здоров'я зичимо, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Отже, пані Ірино, почнемо з відновлення країни. Будемо сподіватися, що до нього вже дуже близько, коли ми зможемо вже з бойовими діями покінчити і, власне, взятися за розбудову українських міст. Ем, дуже страшні зараз руйнування, навіть за деякими оцінками найстрашніші руйнування від часів Другої світової війни. Від нашої агресорки ми, на жаль, отримали. Але про які приблизні хоча б збитки ми можемо говорити, чи є відповідні підрахунки? Ми розуміємо, що війна триває, але все ж от на даному етапі.
Для того, щоб оцінити ці збитки, нам треба команда людей, яка буде оцінювати це щодня, а це практично нереально. Так, минулого року була, було велике дослідження Київської школи економіки, які говорили, що прямі збитки, нанесені саме інфраструктурі, це шістдесят три мільярди доларів, а загальні втрати економіки – це близько шістсот мільярдів. Потім були оцінки Світового банку про чотириста, понад чотириста мільярдів доларів. Так? Ну, тобто, але, знову ж таки, це цифри, які вже давно не актуальні, так? Тому що треба проводити цю, цю калькуляцію кожного, кожного дня. Цим займаються громади, цим займаються міста, вони е, все фіксують. Ось, і ну, насправді мені здається, що ми будемо розуміти це, коли ось закінчиться війна, так, тоді будемо розуміти збитки, а зараз досить важко. Ну, це, може, це просто буде маніпуляція цифрами.
Угу. Пані Ірино, попри те, що тривають бойові дії, все одно триває і відновлення, і багато прикладів співпраці ми вже маємо, і Київщина, і Харківщина. Окремо, я думаю, ми сьогодні багато ще й поговоримо про сам Миколаїв, тим паче, що Данія опікується дедалі потужніше саме і Миколаєвом, і Миколаївщиною. Отже, можливо, про кілька таких прикладів досить яскравих і відомих ми пам'ятаємо. До речі, ми з вами теж, здається, говорили минулого року про приклади тоді відновлення Бучі та Ірпеня. Це було досить медійно. А ось зараз у фокусі і міжнародних наших партнерів, які саме міста, які населені пункти щодо відновлення?
Ну, мабуть, все-таки найактивнішим і найпопулярнішим є Миколаїв, тому що це місто, яке бомблять теж практично щодня, але це такий приклад, напевно, гарного партнерства саме з Данією. Так, я би не назвала це патронатом, так, це просто реально домовленість, і видно, що Данія дуже вболіває за містом. Минулого тижня днями там був також міністр закордонних справ, який мав зустріч з українським колегою, і вони відкрили навіть, там є і консульство, і представництво посольства, тобто там дуже така вже ґрунтовна співпраця. І За деякими підрахунками, Данія витратила вже чи інвестувала в Миколаїв понад теж сто мільйонів євро. І що цікаво, це такий багатосторонній досвід, тому що це не лише труби, це не лише матеріали, які дуже потрібні, а це також практика, як проводити відбудову, розбудову, мені дуже подобається слово розбудова, ефективно, як все-таки дивитися за прозорістю витрачання коштів. І Миколаїв сам говорить про те, що вони раді, що часом вони не беруть кошти у, у Данії, а беруть це або матеріалами, або роботами, так, і таким чином вони також переймають оці е, кращі практики. Більше того, вже датчани разом з італійцями допомагають їм зробити е, мастер-план, так, тобто це те, що в розвинутих містах є заміною генплану, так, і це також, мені здається, Миколаїв і всі українські міста, які відбудовуються за допомогою іноземних партнерів, вони мають такий шанс на інші стандарти. Я також переглядала нещодавно відеокоментар дітей про відбудовану школу в Ірпіні, які казали: ой, ми пригадуємо, які тут були старі вікна, а зараз тут нові, ми можемо ходити в футболках, так, тобто вони вимагають також гідних укриттів. Навіть є школи, в яких будують ліфти, це, це теж дуже важливо, якщо ми говоримо про доступність і інклюзивність. Ще гарним прикладом є співпраця з Вільнюсом і з Литвою. Вільнюс передав свого часу шість тонн скла, які допомогли в Бородянці поставити чимало, кілька сотень вікон. Але що дуже важливо у цій співпраці, що Вільнюс закликав інші столиці Балтійських країн і скандинавських країн долучатися, так? І, по суті, Вільнюс став таким посередником чи амбасадором відбудови України серед, серед інших, серед інших міст. Вони також в цій співпраці, навіть Тайвань задонатив п'ять мільйонів доларів, так, чим погіршив свої відносини з Китаєм також. Ось, але дуже цікаво, що міста взагалі є такими амбасадорами і не лише відбудови, а й підтримки України, як і в плані збільшення надання зброї, так, так і оцих нових практик, які дуже важливі для того, щоб Україна була іншою.
Пані Ірина, а чи правильно ми розуміємо, що в рамках оцих міжнародних програм йдеться не тільки про відновлення зруйнованих об'єктів безпосередньо, а йдеться і про зведення нових масштабних інфраструктурних якихось об'єктів, доріг, мостів, об'єктів інфраструктури тощо?
Якщо ми говоримо взагалі про відбудову і участь міжнародних організацій, міст та країн, то все дуже по-різному, так? Тобто є дуже різні платформи. Зараз, я впевнена, ви вже про це говорили у ваших ефірах, що Європейський Союз виділив цих п'ятдесят мільярдів євро, які є в рамці того, що називається Ukraine Facility, так? Тут є також гроші і на відбудову, і на реформи, і на бюджет України для того, щоб Україні допомогти вижити. Але є також різні донорські організації, які відбудовують або конкретні об'єкти, школи, садочки, хтось займається реабілітаційними центрами на Житомирщині, в Малині відбудували місце за допомогою чи за підтримки Естонії. Так, тобто це, ну, є таких багато прикладів, так, але це все домовленості, і мені здається, що дуже великою є зараз розуміння, які міста або громади вже мають досвід співпраці з іноземними партнерами, знають, як спілкуватися, мають презентації, адже тут дуже важливо мати конкретні об'єкти, дуже чіткий бюджет, так, для того, і прозорість впровадження, і, і виконання його для того, щоб отримати це фінансування. Я впевнена, ви знаєте про Тростянець, вони дуже активні. Зараз я вкотре бачу користь велику від різних міжнародних організ... конференцій, також, куди їздять українські громади. Ми підтримували таку у Брюсселі у листопаді, і ті громади, які не мають такого значного досвіду співпраці, які не мають ще так багато міст-побратимів, вони теж налагоджують, і вони вчаться від українських своїх колег, так, і це, в принципі, дуже, дуже гарний приклад. Тому, що відбудовують, залежить від того, про що домовляється конкретна громада, місто, ну і також держава.
Угу.
А яким чином громади виходять на цю співпрацю? Ну, здавалося б, є досить медійні населені пункти або е, територіальні громади, нібито вони на слуху, туди приїжджають, наприклад, і міжнародні гості, які відвідують Україну, а є не настільки медійні. Ось як їм отримати допомогу? Хто це має комунікувати? Це мер чи громада має звільнути, чи там очільник цього, чи очільниця населеного пункту? Ось як відбувається пошук цих партнерів?
Ну, насправді є, от після цієї конференції, ну, я про неї розповідаю, тому що там були дуже цікаві якісь такі інсайти, і ми розуміємо, що відновлення України буде відбуватися нерівномірно по регіонах. Так, десь буде більше уваги, більше коштів, десь воно вже почалося, тому що швидше звільнили території, так, і до цього треба бути готовим. Є дуже різні приклади, знову ж таки, і з Миколаєвом, і з Чортковом, в них є приклади того, коли їхні е, мешканці, які переїхали в інші країни, допомогли налагодити співпрацю. Так вийшло, наприклад, з двома французькими містами. Для Чорткова це Без'є, а для ем, Миколаєва це Нарбона. Так, там жили українські, живуть українці. Вони в Ті, що з Миколаєва, вони вийшли на мітинг, до них підійшли французи, сказали: слухайте, ну мітинг – це добре, але давайте думати, як робити це, направляти це в таке практичне русло. Вони разом заснували фонд, вже передали там купу техніки, машин і так далі. Деколи це просто е, вміння міських голів, голів громад домовлятися, їздити на ці конференції з відбудови, на е, різні зустрічі і домовлятися. Є ще, звичайно, асоціація міст, асоціація громад. Вони також налагоджують контакти. Швеція, насправді, є дуже активним ем, таким джерелом міст-партнерів, громад-партнерів не лише для тих, які на лінії фронту, а й на заході країни. Так, тому тут дуже важлива ця спроможність громад вміти, розуміти, будувати ці плани, робити конкретні і інвестиційні проекти, і проекти з відбудови, тому що це оця спроможність громад, яка дуже важлива. І навіть ті інструменти, які пропонує держава, зокрема програма DREAM, так, де громади мали би вносити свої проекти, і різні донорські організації можуть дивитися і сказати: окей, давайте ми профінансуємо це, бо гарно, воно все має бути складено відповідно до певних стандартів. Звісно, громадам не завжди вистачає спеціалістів, але це те, над чим теж працюють донори.
Угу. Пані Ірина, ну розкажіть, будь ласка, ще про е, ймовірну, можливу корупційну складову, яка може виникати так чи інакше у таких відносинах з міжнародними партнерами, з міжнародними партнерами містами. Наскільки її можна, цю прозорість, так, надання нам грошей, ресурсів і так далі, прослідкувати, е, повністю проконтролювати, ну і продемонструвати суспільству, що, власне, е, все чесно і без цієї корупційної складової?
Українські міста і громади, вони розуміють, що вони так само, як і всі, як державні лідери, вони зараз є таким обличчям України. Так? І якщо його скомпрометувати, то, напевно, нам буде дуже важко з огляду на те, що ми залежимо від іноземних грошей, так як і у наближенні перемоги, так само і у відбудові. Тому, з одного боку, я б могла відповісти філософськи, що це на совісті ось оцих людей. З іншого боку, дуже важливо, щоб були рішення і механізми, які цього не дозволятимуть.
Угу.
І тут мені справді дуже подобається приклад Миколаєва, адже вони кажуть, що коли гроші до нас не заходять і немає спокус, так, таким чином вони отримують е, якісь роботи, отримують обладнання, труби. Тим більше, що е, датчани, вони дуже чітко проводять аналіз, що саме потрібно, які технічні дані, і таким чином вони можуть це проаналізувати і розуміти, що тут вже не буде корупційної складової, бо це відповідає на саме запит і потребу міста е, у тій чи іншій сфері, там, чи це пов'язано з водопостачанням, чи з енергетикою, чи будь-що інше.
Є, звісно, можливість створювати різні фонди, і тут, коли це фонди, а якщо їх робити прозорими, з залученнями ради, наглядової ради, з присутністю громадських організацій, то також це може бути дієвий механізм. Але знову ж таки, якщо буде хоча б один корупційний скандал, тоді ем, ну, ризики дуже великі для громади не
Зрозуміло.
Ну так, безперечно.
отримати.
Спасибі, спасибі величезне.
Так, дякуємо.
Пані Ірина.
Дякуємо.
Ірина Озимок була з нами щойно на зв'язку. Чекаємо ще в наших ефірах.